Займи зручне положення, дозволь тілу нарешті зупинитися. Тут не потрібно бути сильним, тут не потрібно справлятися, тут можна просто бути. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Якщо ти тут, значить, ти довго ніс на собі більше, ніж міг. А зараз настав момент повернути себе собі. Уяви, що ти стоїш на м'якій землі, теплій, живій. Вона тримає тебе без зусиль. З кожним видихом дозволь втомі стікати вниз, з голови, з плечей, з грудей, з живота. Ти незламний. Ти просто виснажений. Зараз уяви тепле світло. Воно повільно огортає твою спину, там, де ти ніс тягар. Це світло не штовхає, воно лагідно повертає енергію.
Повтори подумки або вголос. Я дозволяю собі відновлення. Я дозволяю собі спокій. Я дозволяю собі жити не на межі. З кожним вдихом у тебе повертається сила, тиха, стабільна, справжня. Глибоке заземлення. Зверни увагу на серце. Не для того, щоб щось відчути, а просто, щоб бути поруч із ним. Ти не мусиш поспішати, ти не мусиш доводити, ти вже достатній. Твоя енергія повертається не різко, а правильно. Залишай у собі цей стан, повертайся до нього, коли світ знову вимагатиме занадто багато. А якщо тобі важко, важливо мати поруч простір тиші, підтримки і внутрішнього світла. Підпишись на канал “Світло у Середині”. Тут ти завжди зможеш повернутися до себе. Без напруги, без боротьби, по-справжньому. Зроби ще один глибокий вдих.
І м'яко повертайся.